Чи давно ви були у справжньому волинському селі? Чи давно чули його фольклор? А чи давно були на справжньому волинському весіллі? Щоправда, щоб воно відбулося, потрібно, щоб і молоді були закохані, і їх мами були не проти. Щодо останнього, це одвічна проблема.
А бодай би тобі добре було, ти подиви на неї, щоб тобі муха взбрикнула. Ти глянь но яка, іди но сюди, но до мене, га?
А щоб тебе качка копнула, та щоб на тебе кури понаступали. Ти бачиш, ну яка вона тут. Ходи но, ходи но, зараз розберемося з цим всім.
А я тобі кажу, що він їй не пара, бодай би вас комарі покусали.
Та мій Максим, та тільки свисне, та все село біля його ніг буде.
Нам таких свистунів і задарма не треба. Моя доця з вихованої сім'ї.
Ух ти ж уті-путі! А мій Максимко що, з неблагополучної чи що? Та щоб я вас і на порозі не бачила. Фу на вас!
Фу!
Ганусю, ну чого ти? Ти що, не знаєш свою мамку?
Знаю, тому і реву, бо їй все не так.
Ой, та моя мама така сама. І Микола їй не подобається, і Юрко. Сама не знає, що хоче.
Та мами, звичайно, хочуть щастя своїм дітям, а виходить ось так.
Я хочу до нього. Я не можу без нього.
Ганусю, ти ж знаєш, що до весілля вам не можна бачитись.
Чи буде тільки це весілля, якщо все так?
Хоч ти не каркай, на ній і так лиця немає, вся в істериці.
А що я? Я не можу без нього!
Яка ти щаслива, Ганусю!
Ну як так можна? У нас же кохання.
Ну ти ж чоловік, будь мужнім.
Я мужній, я тримаюсь. Але чи надовго мене вистачить?
Ну це ж мами, ну покричать, ну посваряться, а потім помиряться і сядуть співати пісень.
Яких ще пісень?
Українських, народних, горіла сосна, палала, та й всяке таке.
Та вони ж не будуть щасливі. Вона ж кровиночка моя, куди би вам кури не неслися.
Та я за свого синочка вам всю картоплю перетопчу. Він же ж у мене єдиний.
Та й вона ж моя єдина втіха. Бодай вам комарів повну хату.
Та хай вони самі свою долю вирішують. Чого ми ліземо? Бо ми мами.
Та все буде добре. Це ж українські народні традиції. О, огірочку будеш?
Не буду, знаю ті традиції.
Та мамки полаються, і все буде добре. Огірочка будеш?
Не буду.
Одягнемо тебе у красиве платтячко і віночок зробимо. Не реви. З'їж огірочка.
Не хочу ні нарядів, ні традицій, ні огірочків, тільки його хочу.
Ганусю, зберись силами, все буде. Таке воно життя.
Так, нюні відставити. Ми будемо боротися до останнього за твоє кохання.
Ти будеш щасливою. Ми тобі обіцяємо. Ну, з'їж огірочка.
За що мені така кара?
За любов!
Я ж тобі говорив, будь мужнім і все буде добре. Дякую, друже, що ти мене підтримував. Так, і в радості, і в горі. Друже, я пишаюся тобою.
Які вони милі, як я їм по-доброму заздрю.
Так, я згодна, навіки.
Ви подивіться, які щасливі їхні мами.
Я б теж була щаслива. Яка пара!
Яка ж красива пара. Хіба що, може, не кожен гідний один одного.
Та нехай вони живуть краще за нас, щоб не сварилися так, як ми.
Горіла сосна.
Любов, вона завжди перемагає все. Тому саме так завершилась наша історія. Хоча, говорять люди, на цьому все не закінчилось, адже це волинське село.